Міжнародна місія Face the Future Ukraine знову в Україні. Пластичні хірурги зі Сполучених Штатів та Канади разом з прикарпатськими лікарями цими днями оперують військовослужбовців і цивільних з важкими травмами голови, обличчя та шиї. Лікарі допомагають українцям відновити здоров'я та вроду. Як тривають такі операції та в чому їхня унікальність, розкажуть мої колеги далі.
Чи не проти, якщо я гляну на ваш ніс?
В Івано-Франківській обласній лікарні працює команда іноземних хірургів-реконструктологів. Перед операціями обстежують військових і цивільних, чиї обличчя скалічила війна.
Щоб виправити дефект вашого носа, потрібно три шари тканини. Та, що вистилає із середини, тоді хрящ і шкіра, яка зверху, це вкриватиме. І всі три ми вам встановимо. Хрящ візьмемо із задньої поверхні вуха.
Серед пацієнтів і колишній боєць 71-ї окремої єгерської бригади буковинець Олексій. Торік у вересні під час штурму позицій росіян на Запорізькому напрямку потрапив під мінометний обстріл. Осколки снарядів влучили в голову і понівечили обличчя. Навесні іноземні хірурги вже провели йому операцію з відновлення носа.
Мені вчора брали, натягували на ніс шкіру, крапоть, як він правильно називається, вставляли і зараз будуть мені, як обіцяли лікарі, будуть ребро брати, хрящ ребра будуть вставляти в ніс і в подальшому це все будуть відрубувати і формувати ніс плюс-мінус як був.
Участь в міжнародній місії вже вдруге бере і Сергій з Одещини. Бійця поранило на Херсонщині під час танкового обстрілу. Осколок від снаряду летів в ніс, пробив піднебіння і вирвав верхню щелепу.
Коли я себе побачив перший раз, мені не хотілося нічого, абсолютно нічого. Тобто я завжди переживав за свою зовнішність, я навіть на нулю умудрявся чистити зуби, а тут в мене піврота зубів висипалось в один момент.
Півроку тому американські та канадські хірурги вже зробили бійцю першу операцію. Закрили дірку в піднебінні, встановили зубний протез. Для повної реконструкції потрібно ще дві.
Естетично вже трошки я більш комфортніше себе почав почувати на людях і вже менше соромлюсь.
Look up, look down, left, and right.
Дивіться вгору, вниз, вліво, вправо.
Донечанка Неля кілька тижнів проплакала, коли дізналася, що її теж відібрали на місію. Ще в 2014-му вона забирала дітей із садка, коли налетіла ворожа авіація. В результаті 18 осколкових поранень, одне наскрізне в голову, через нього втратила ліве око.
Я накрила собою двох дітей. Пробили ребра, легені, залити крові, в тулупі тут і нема куска спини. Так, сквозне ось вход, ось вихід. То я пчілки так закриваю, тому що, знаєте, люди не всі добрі.
Уже 10 років жінка намагається зайвий раз не виходити з дому. Зверталася до медиків, але ніхто не хотів братися за лікування.
Та не беруть на роботу, тому що в тебе таке обличчя. Діти просять, щоб я не ходила до школи, тому що з них знущаються.
Повернути красу і звичне життя людям із понівеченими обличчями – це головне завдання, кажуть американські і канадські хірурги. Вони в Україні вже вчетверте. Під час попередніх місій прооперували понад сотню українських захисників.
Допомогти пацієнтам поділитися знаннями, які ми маємо з українською командою лікарів, і, звісно, самим набратися нових знань від колег і пацієнтів, тому що ми в себе вдома в Канаді не стикаємося із такими травмами.
Всі випадки складні через те, що травми у пацієнтів зазвичай комплексні, наприклад, втрата носа, ока і розтрощена щелепа. І їх не можна усунути протягом однієї операції. Всі пацієнти дуже сильні, сильні саме емоційно.
За 4 дні іноземні та українські лікарі провели 33 комплексних операції.
У нас всі місії унікальні тим, що це операції, які раніше ніколи не робилися в Україні. Це операції з використанням пацієнт-специфічних імплантів. Тобто, якщо в людини немає частини кістки, виготовляють з титана ту частину, яка, власне, цій людині необхідна.
Дуже важливо, що ці пацієнти потребують комплексного підходу. В нас працює команда окулопластів, лорів, пластичних реконструктивних хірургів, щелепно-лицевих хірургів. Коли в нас доступні от 5 спеціалістів в одній операційній, тоді результат буде хороший.
Набряки після операції ще не зійшли, але Неля вже радіє своєму вигляду. Каже, хірурги їй повернули надію на повноцінне життя.
Подивіться на мене, в мене вже є хоч якесь обличчя, його не було взагалі. Була тільки життя навпіл, до і після, і так от праворуч і ліворуч. А зараз воно ціле, і так, знаєте, в душі щось так тепло-тепло. Начебто в мене є другий шанс на життя.
На Нелю і більшість пацієнтів попереду чекає ще кілька етапів операції. Тим часом вже приймають заявки на наступну п'яту місію Face the Future Ukraine. Вона відбудеться в Івано-Франківську у квітні наступного року. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.